Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 15 липня. У Київській області температура вдень буде від плюс 36 до плюс 30 градусів та вночі від плюс 26 до плюс 29. У Києві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 36 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 28. Ясна погода буде триматися у Житомирі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Чернігівській області очікується температура від плюс 33 до плюс 28 градусів вдень та вночі від плюс 23 до плюс 29. Вранці у Чернігові небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 35 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 29. Перша половина дня у Сумах буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 36 до плюс 30 градусів, а вночі від плюс 25 до плюс 31. Ясна погода буде триматися у Харкові впевнено. Вдень можлива недовга хмарність. Опадів не прогнозується. На Донеччині очікується температура від плюс 37 до плюс 30 градусів вдень та вночі від плюс 21 до плюс 32. Увесь день у Донецьку небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 37 до плюс 30 градусів та від плюс 23 до плюс 31 вночі. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 35 до плюс 31 градуса та від плюс 26 до плюс 32 вночі. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 40 до плюс 34 градусів та від плюс 24 до плюс 34 вночі.
Увесь день у Миколаєві утримається ясна погода, без дощу. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 39 до плюс 33 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 34. У Херсоні очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 37 до плюс 33 градусів та від плюс 26 до плюс 31 вночі. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Криму вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 28 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 29. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 23. Хмари у Львові сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 31 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 25. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються в Івано-Франківську майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Тернопільщині очікується температура від плюс 32 до плюс 26 градусів вдень, а вночі від плюс 23 до плюс 25. Вранці та ввечері у Тернополі буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 32 до плюс 28 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 26. Ясна погода протримається у Чернівцях зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 33 до плюс 29 градусів та від плюс 23 до плюс 25 вночі. Ранок та день в Ужгороді будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опадів не прогнозується. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 26 градусів та від плюс 22 до плюс 25 вночі.
Ранок в Рівному буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 26 градусів та від плюс 22 до плюс 25 вночі. Ранок у Луцьку буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 33 до плюс 28 градусів, а вночі від плюс 22 до плюс 26. Вранці у Хмельницькому небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 39 до плюс 32 градусів, а вночі від плюс 23 до плюс 31. Увесь день у Кропивницькому утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 36 до плюс 30 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 30. Ясна погода буде триматися у Полтаві впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 37 до плюс 32 градусів, а вночі від плюс 25 до плюс 30. Увесь день у Черкасах утримається ясна погода, опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 36 до плюс 32 градусів, а вночі від плюс 26 до плюс 30. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 38 до плюс 31 градуса, а вночі від плюс 22 до плюс 28. У Вінниці хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за вашу увагу до нашого погодного огляду. Бажаємо вам приємного дня. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе.